Усім привіт! Я Настя, це Майя.
Вітаємо!
Ми зустрілися в грудні 22-го року, щоб створити проект «Lokalist».
Що коваль коваля через ножку валя.
Головною ідеєю місією нашого проекту було те, щоб показати місцевим жителям, що локальний бізнес існує взагалі, що він тут є, і щоб люди змістили фокус з придбання якихось товарів мас-маркету і взагалі побачили, які круті митці, які круті бренди є прямо тут і зараз, за ними не потрібно їхати в Київ. І це все можна знайти тут, буквально біля свого дому.
На ярмарку представлено 30 брендів. Все це локальні наші українські виробники. А ці вироби, до речі, плете майстриня. Вона живе в Ірпені. Наталя наша залишалась під час окупації в Ірпені. Але я дуже радію, що це її не зламало. А вона працює далі і створює неймовірну красу. Все це створено з паперу. Дівчата, кожен раз можна завітати на Lokalist і знайти щось особливе для себе. Неймовірні речі для затишку вдома.
Студія виробів з дерева та кераміки, неймовірна краса.
Тут не просто так аншлаг біля цього стенду.
Це наша постійна учасниця Настя, яка має свою козину ферму, і біля неї завжди стоїть такий натовп, що не те, щоб спробувати, просто не залишається навіть придбати потім.
Ми робимо безкоштовну доставку по Ірпіню.
О, клас! В цьому і перевага взагалі прийти на наш фестиваль. Потім ці всі товари можна буде замовляти локально, тому що це все тут і поряд. Ветеранська майстерня, які зараз є діючими військовими і продовжують виробляти просто щось неймовірне. Тут наша місцева тату-майстриня робить тату за донат, який потім йде на головний збір фестивалю. Я підійшла до одного з трофеїв дівчат, до прапору від 60-ї бригади, яка знаходиться на самому нулі. Вони допомагали їм збирати на дрони кошти. Українці – неймовірний народ, який продовжує працювати вже так багато днів з повномасштабного вторгнення. І З цієї ситуації можна сказати, що краса дійсно переможе, любов переможе, і цей корнер дівчат просто 100% цьому доказ. А зараз ми робимо паузу <laughs> на переговор з оператором. <laughs> Перепрошую.
Є крутий лекторій. Сьогодні у нас там присутні 4 спікера. Приїхав книжковий хаб «Віч навіч». Вони відкрились нещодавно в Гостомелі. Це теж і символ незламності, і віри в майбутнє, і розвитку. Наша така гордість – це локація громадських ініціатив. Там і благодійні фонди, і громадські організації, і просто волонтерські об'єднання. 12 організацій на цій локації. І більшість з них теж саме з Бучі, з Ірпеня, і парочку з Києва приїхали. Ангели життя.
Займаємося технічними приладами для передачі їх військовим, кабелі для зарядки рацій Motorola від павербанків, прилади нічного бачення для автомобіля на 2-4 камери. У нас є ще світильники, окопні бліндажні. Також займаємось комп'ютерною технікою для Збройних сил. Ну, в найближчому майбутньому плануємо відкривати направлення FPV-дронів.
Це фонд називається «Для українців». А сьогодні ми разом збираємо донати.
Дуже багато звернень ми отримуємо саме в Ірпені від внутрішньо переміщених осіб. Допомагаємо мамам з дітками, допомагаємо сім'ям військових, також загиблих військових. Долучайтеся, будь ласка, до наших зборів, донатьте, не забувайте.
Організація під назвою «Трансформація зброї». Вироби кажуть саме за себе. Це можливість переосмислити зброю, яка, на жаль, залишається на нашій землі. Є дівчата, наприклад, берегині з Ірпеня, вони з самого початку допомагають військовим, наприклад, плетуть сітки маскувальні, і взагалі у них дуже така велика теж діяльність на підтримку наших військових.
Гільзи доставлені з Бахмуту, перетворені на мирне життя.
Ага.
Це вам подарунок.
Да ви що, да, дякую. Я ж хочу теж задонатити, правильно? Ложить, да. Да. І слава Україні!
За допомогою міста ми створили цю подію і дуже вдячні за допомогу.
Друзі, я бачу неймовірну кількість людей, які посміхаються. І дуже багато людей донатять і допомагають Збройним силам України. Завдяки нашим хлопцям сьогодні ми знаходимося саме в Ірпені, в мирному Ірпені, бо вони боронять нашу державу на Сході.